Krásnější je moře.
Сьогодні в Празі відбувся мітинг на підтримку демократії в Чеській Республіці та в Україні. Його організувала чеська громадська організація «Без комуністів» в рамках відзначення Тижня пам'яті празького студента Яна Палаха, який сорок п'ять років тому самоспаленням протестував проти окупації Чехословаччини військами Варшавського пакту.
Pamatuju, že jsme jednou byli v Lánech ještě, když tam byl pan Havel a já jsem se opovážil říct, co to je za chlapa, tak mi táta vlepil facku. A já jsem, já jsem, já jsem asi jako na to pochopil, proč to tak bylo, protože už jsem dospěl a jakž tak dospěl teda.
У виступах учасники мітингу звернулись і до подій в Україні.
A
Зокрема, історик Інституту з вивчення тоталітарних режимів Петер Блажек згадав вчинок українця Василя Макуха, який п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в самому центрі Києва на Хрещатику підпалив себе на знак протесту проти русифікації України та радянської окупації Чехословаччини.
Ústav připomíná i tím, že jeho jméno nese ulice, kde sídlí budova ústavu a nedávno tam.
Серед учасників мітингу були відомі чеські політики, зокрема Яромір Штетіна, член Сенату Вищої палати парламенту Чехії, у виступі наголосив, що сьогодні і в Празі, і на багатотисячному Євромайдані в Києві люди відстоюють своє право на свободу слова і виступів.
Putin taky má pracovní název Euroazijský sojuz. Oni velice dobře vědí, proč nechtějí být, nechtějí být v tomto nadnárodním celku. A myslím si, že si zaslouží už kvůli památce Jana Palacha, abychom je podrželi.
Він закликав чехів підтримати європейський вибір українців, адже саме сьогодні українці втілюють заповіт Яна Палаха «За вашу і нашу свободу».
A já vás pozdravím tak, jako jsem měl tu čest to udělat v Kyjevě, tím slavným dneska pozdravem, který se každou chvíli ozývá v Kyjevě, a to je Sláva Ukrajině!
Про останні події в Україні, зокрема ухвалення Верховною Радою антидемократичних законів, на мітингу говорили голова Союзу українок в Чеській Республіці Марійка Прокоп'юк і відома чеська перекладачка Ріта Кіндлерова.
Podívejte se na mladou, mladou slečnu, mladou žurnalistku, která byla zmlácena, jak vypadala předtím, jak vypadala teď. Oni ani nemuseli mít předtím ten náhubkový zákon. Nebo podívejte se na
Nedodržení omezení přístupu na internet, pokuta šest tisíc osm set hřiven, cirka sedmnáct tisíc korun.
Я благодарю за слово, предоставленное мне сегодня.
На мітингу також виступив чоловік Юлії Тимошенко Олександр Тимошенко.
Вспоминаем и поминаем э, чешского героя, молодого героя Яна Палаха, который в шестьдесят девятом году отдал свою жизнь за народ Чехии.
Він подякував всім європейським країнам, громадськості Європи і народові Чехії за безмежну підтримку демократичних акцій, які відбуваються в Україні.
Мы чрезвычайно благодарны э, всем европейским странам, общественности Европы и народу Чехии за э, безмерную поддержку тех всех процессов, которые идут сейчас в Украине.
Присутні на мітингу тримали в руках українські і чеські прапори, гасла «Не забудемо заповіт Яна Палаха», фотографії Юлії Тимошенко
Já jsem vyrůstala v rodině, která mi to vštěpovala do
Soudcích a dalších podobných osobách odnětí svobody na tři roky.
і Тетяни Чорновол.
Hrozba policistovi nebo podobné osobě odnětí svobody na sedm let.